Так, іди на сцену быстро. Що це за фокуси?
Я сказав, іди.
Мене звать Петя Одуванчик. Мене звать Петя Одуванчик.
Мамка каже, що її звать Петя Одуванчик. Добрий день, мене звать Петя Одуванчик. Но иногда воспитательниця в садику на мене каже кульбаба. Но це неправильно, то що можуть бути потім проблеми в документах. Мені п'ять років. Я завжди мию руки, а потім їх викручую.
Про улюблених тваринок, про животних, давай.
У нас вдома є коровка Зорька. Коли мамка її доїть, то я завжди стою з кружечкою, бо люблю пити парне молоко. К сожалению, Зорька сьогодні не змогла прийти на цей прекрасний конкурс. Но вона вам всім передавала привіт.
Тепер про котів.
У нас вдома було до троє котів. Но мамка сказала, що нам не треба дома троє котів. І була винуждена отдать кицьку Меліску. Тепер я за нею дуже скучаю.
А чим я їх буду кормити?
Чим-чим? Ложкою.
А ну, собрався.
Якось я дивився дома фотографію, там сидів папка сидів, мамка сиділа. А я їх питаю, кажу, а де я був в це время? А мамка каже, що в животі. Я так поняв, що вона мене з'їла на той момент. А вообще я люблю, як мамка вкусно готове. Особенно мівіну. Мамка вообще любить разнообразие. Каждый раз щось новеньке. І грибна, і м'ясна, і креветочна.
Що ти мелиш? Не позорь мамку!
Бабку, про бабку давай.
Папка у мене ділова людина. Один раз я його питаю, кажу, папка, ти куди? А він каже, до тьоті Тамари по ділам.
Паразит!
Та ну що я за, я за граблями ходив?
Про бабушку, про бабу розказуй.
Бабушка у мене криса.
Дід собака, мамка змія, бабка кобель, а я дракончик. Ну, а вообще на бабушку я обідався. То що вона мене з собою не бере. Каже, що йде на пенсію, а їй прошу, можна з тобою, можна з тобою. А вона каже, тобі ще нельзя. Всегда мені дає м'ятні конфеты, но я їх не люблю. То що у мене одних в роті сквозняк. А поігратися вона мені всегда розрішає. Дасть конфет і каже, іди гуляй. В свободне время я люблю дивитися серіал про волчицю, яка обречена стати зіркою, бо живе п'ять минут до метро. Правда, я не знаю, чим він закончився. Думаю, що рекламою.
Розкажи, як ми цим літом на морі віддихали.
Цим літом ми отдыхали на морі. Правда, я не вмію плавати. А коли у нас дома рождаються киценята, мамка їх сразу учить плавати у відрі. А вечором на морі заходило сонце. Правда, я не поняв, чого воно не зашипіло. Літом було класно, а зараз зима, холодно. Я у мамки питаю, кажу, коли вже це літо, коли? А вона, ти даже не успієш оглянуться. Я оглядуюся, оглядуюся, літа все нема. Бабушка зарізала на зиму всіх гусей, щоб вони не простудились. Висять сосульки на криші. Правда, я не розумію, чого мені строго-настрого запретили сосать? Чого вони тоді називаються сосульками? І чого цей сніг на криші? На санках там все одно ніхто не катається.
Розкажи про свою заветну мечту.
У мене є заветна мечта. Я хочу, щоб у мене був телефон, щоб там можна було дивитися картинки цвітні, слушать мелодії, M P три плеєр, щоб там була флеш-карта пам'яті, Bluetooth, м, камера п'ять мегапікселів. Я думаю, що це може бути м, Nokia N дев'яносто п'ять.
Губу розкатав. Розкажи, ким ти хочеш стати у будущому.
Я слишком часто слышу этот вопрос. Кем ты хочешь стать у будущем? Я отвечаю коротко. Я хочу стать, я хочу стать людиною.
Пісеньку, ту, що ми репетирували.
Спеціально для цього прекрасного конкурсу мені мамка написала пісню. Фонограма. П'ятий трек. Прошу мене підтримати, я дуже хвилююсь. Я не чую себе в моніторах. Ми на конкурс цей поспішали, творчий номер приготували, всі сусіди нас провели. Ну і ми прийшли, виступили ли-ли-ли, дорогесенькі глядачі. Ви похлопайте всі мені, оплесків мені цих замало. Хочу я, щоб жарко стало. Міні-містер, міні-міс, ти на діток подивись, їх таланти розглядай, за найкращих болівай. Міні-містер, міні-міс, ти на діток подивись, їх таланти розглядай, за найкращих болівай. Дякую за підтримку.